Всім привіт, мене звуть Аліса, і сьогодні я хочу поговорити про шоу «Холостяк». Що сталося з парами, які склалися за всі попередні сезони? Чи взагалі можливо знайти кохання на шоу «Холостяк»? Хочу вибачитись, якщо щось буде не так з моїм голосом, тому що я зараз трохи прихворіла. Нещодавно вийшов новий сезон «Холостяк», і про нього говорять буквально всі. Тому навіть я вирішила його подивитися. Я до цього не бачила не один «Холостяк», тому що мені в цілому не подобаються такі от шоу гаремного типу, де оце романтична романтика та любовне кохання просто викручуються до неможливості. СТБ ніби як врахувало попередні помилки, про які їм говорили роками, і ніби як зробили більш соціально направлене шоу. Тому головним холостяком виступив Олександр Терен, український військовий, ветеран російсько-української війни, громадський діяч, спортсмен та письменник. Унаслідок слобожанського наступу Олександр втратив дві ноги. Після того став відомим як громадський діяч, порушуючи питання інклюзії та ставлення до ветеранів війни. Тобто у нас зараз не просто якийсь рандомний холостяк-бізнесмен, а дійсно герой. За це їм, звісно, лайк, але вони просто вимушені були це зробити, тому що далі вони не могли ніяк, ну, це шоу просто не могло бути таким, як і було. Останній раз, коли я дивилась шоу, де багато людей змагаються за серце однієї людини, це було в дитинстві. І головна холостячка була Тіла Текіла, і вона була бісексуалкою, і за її серце змагалися як чоловіки, так і жінки. І якщо хтось пам'ятає це шоу на MTV, то, мабуть, у вас уже ниють коліна на погоду. І якби зараз вийшло якесь подібне шоу, то я б дійсно з радістю його подивилася. Незважаючи на те, що я періодично дивлюсь різні шоу, які виходять до холостяка, я завжди була дуже упереджена. Я все-таки його подивилась, і сюрприз, сюрприз, воно виявилось таким, як я про нього й думала, якимось таким сексистським, надміру романтизованим, якимось гіперромантизованим, я б навіть сказала, де головні героїні мають робити вигляд, що вони ледь там не з першого погляду вже закохалися у холостяка, інакше їх вигонять, і в них не буде такої великої кількості підписників в Інстаграмі, і не буде тієї самої популярності, яку можна потім монетизувати.
Надто зацікавлена в ньому жінка. Я не могла цього пропустити.
Плюс вся ця атмосфера, де вас відбирають усе, і телефони, і гаджети, і все, що завгодно, і ви постійно варитеся у цьому гаремі, де купа красивих жінок змагаються за одного чоловіка. Це, звісно, нездорова атмосфера, тривога. Та ну що це таке? Чому ще й тривога? Швидкісні повітряні цілі припинили існування, тому продовжуємо відео. Такий сюр іноді, знаєте, це наше життя.
Нагадую, що я знімаю це відео, ви дивитесь це відео завдяки Збройним силам України. Тому, будь ласка, хоча б 5, 10, 15 гривень на перевірений збір. Посилання на фонд «Повернись живим» залишаю в описі під кожним своїм відео. Холостяк позиціонує себе як шоу, де люди шукають своє кохання. І на коханні побудовано буквально все. І на щирості. Слово цього сезону – це щирість.
Спілкування, і скеля там, і адреналін, і довіра, тобто і романтика.
Всі такі просто максимально щирі, холостяк щирий, дівчата щирі, всі мають бути щирі, тому що якщо ти у своєму інтерв'ю не скажеш слово щирість, то тебе, можливо, й вигонять. Я вирішила зайти у Google і подивитися, скільки ж пар взагалі склалося на цьому проєкті, тому що стільки багато говориться про це щире кохання на все життя, і мені цікаво було, ну, що далі буде після шоу. І давайте подивимось. У 2011 році вийшов перший сезон шоу «Холостяк», і там був американсько-український танцівник Макс Чмерковський. І він обрав Олександру Шульгіну. І як ви думаєте, скільки протрималась їх пара? Всього лише місяць, і потім Олександр просто повернувся до Америки. І зараз у нього дружина і дитина. Другий сезон Френсіс Романов, і він обрав Олену Ряснову. І вони протримались трохи довше, не місяць, а цілих 6 місяців. І після цього розбіглися. Зараз у Олени вже нова сім'я з іншим чоловіком, і вона народила доньку. Третій сезон. Холостяк Андрій Іскорнєв. Боже, московський хірург, який зараз, сюрприз-сюрприз, ігнорує повномасштабне вторгнення. Ну, звісно, що ще ж московському хірургу робити? Від нього навіть завагітніла учасниця на ім'я Яна. В неї трапився викидень, на жаль. Потім він вигнав свою фаворитку Ірину, замість неї обрав Анну Козир. Четвертий сезон. Холостяком був український бізнесмен Константин Євтушенко. Перемогу здобула Анна Селюкова, але поза об'єктивом. <laughs> Поза об'єктивом пара з'ясувала, що не може бути разом, знаєте, через що? Через те, що вони живуть у різних містах. Таке кохання, таке кохання, що аж не змогли побороти відстань. У п'ятому сезоні спробував знайти кохання футболіст Сергій Мельник. Після довгих тижнів пошуків до душі йому припала Марина Кіщук. Іскра між ними згасла невдовзі після зйомок. Футболіст поїхав за кордон, а його колишня дівчина вийшла заміж. Шостий сезон. Іраклі Макацарія. Вони з переможницею Оленою Лесик намагались побудувати міцні стосунки, і вони тривали приблизно рік, але врешті пара все одно розійшлася. Сьомий сезон. Дмитро Черкасов і Лілія Немченко розійшлися майже одразу після шоу. Коли На екрани вийшов фінальний епізод, пара вже не була разом, ніби пороблено на цьому шоу. Восьмий сезон. Співак Рожден Анусі. Переможниця Іванна Гончарук. Будували, будували кохання, але зрештою розійшлись. Причина – не зійшлись характерами. Дев'ятий сезон. Телеведучий Нікіта Добринін. І він був з блогеркою Дашою Квітковою. І це могла б бути щаслива історія кохання, тому що вони навіть одружилися. І в них народився син. Але, на жаль, у 2023 році вони розійшлися. 10-й сезон. Ми майже дійшли до кінця. 10-й сезон Максим Михайлюк намагався побудувати стосунки з Дашою Ульяновою, але в них не вийшло залишитись разом. 11-й сезон Михайло Заливако. Вони зустрічалися, але потім нібито розірвали стосунки. Але через 2 місяці вони нібито відновили роман і ніби як зробили це таємно. Тому тут не зрозуміло. 12-й сезон. Холостяк Олександр Топольський обрав Катерину Лозовицьку. І вони теж розійшлися, при тому розійшлися дуже негарно. Там були публічні скандали, сварки, дорікання, про це писали у СМІ. І це було дуже таке негарне розставання. Також нагадую, що у мене є Інстаграм, і там я викладаю фото, відео різні, де показую свої образи. І якщо вам таке цікаво, то я буду рада вашій підписці. Як ми бачимо, доволі сумна статистика, не одна з пар не жили довго і щасливо разом, що в принципі не дивно, тому що це шоу і тут все робиться для переглядів, для драми, для нагнітання всього. І, звісно, кожен з учасників хоче отримати якомога більше медійності, слави, популярності, підписників для того, щоб у майбутньому це все монетизувати. Більшість людей не приходить на це шоу для того, щоб знайти кохання. Але навіть якби це шоу було дійсно про кохання, про пошуки цього кохання, то на таких шоу дійсно знайти справжнє кохання доволі складно. Це пов'язано, по-перше, з нереалістичними умовами шоу, тому що створюють просто ідеальне середовище для зародження почуттів. Всі ці романтичні жести, неймовірні, гарні романтичні побачення. Всі намагаються грати на камеру, намагаються бути кращими, ніж вони є.
Він настільки круто навчився грати, що в нього були такі сильні і, знаєте, прям красиві удари.
Дівчата максимально підлаштовуються під холостяка для того, щоб протриматися у проєкті якомога довше. Повна ізоляція учасників, відсутність побутових проблем. Вони живуть ніби в такій бульбашці, яка відгороджує їх від реального життя. І потім, коли це реальне життя приходить, то мало пар витримують це, як, наприклад, тоді, коли люди зрозуміли, що вони живуть у різних Містах. Тому, звісно, коли все здається таким романтичним, класним, продуманим, складно прийняти дійсно об'єктивне рішення стосовно другої половинки. Плюс на цю пару тиснуть глядачі, плюс до цього на майданчику працюють професійні психологи, які так само маніпулюють почуттями дівчат і маніпулюють почуттями холостяка. Також я бачила думку, що переможецю зарані обирають продюсери, а не сам холостяк, що в цілому мені здається реалістичним, тому що дуже багато людей про це писали. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи це правда, чи неправда. Там писали, що за допомогою якихось сценічних прийомів, за допомогою монтажа, за допомогою музики, за допомогою цієї всієї телевізійної магії, ніби як виділяють одну з учасниць для того, щоб вона виглядала якомога краще на фоні інших, і їх романтична історія з холостяком була романтично-романтичною і любовно-любовною, такою суперсолодкою, і щоб глядачі навіть не сумнівалися у їх коханні. Плюс драми додає, звісно, суперництво між дівчатами. Дівчата змагаються за серце холостяка і роблять речі, які, можливо, у реальному житті вони б взагалі не робили. Я не знаю, чи буду взагалі дивитися ще, тому що це явно не мій формат шоу. А ви напишіть у коментарях, чи дивитесь ви холостяка і як вам взагалі новий сезон, якщо ви дивились попередній, чим він відрізняється і чи подобається вам в цілому дивитися, чи не подобається. Дякую за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.